В Україні підвищуються вимоги до якості новобудов і, відповідно, посилюється контроль за діяльністю забудовників. У зв'язку з цим нещодавно змінилися правила здачі об'єктів до експлуатації. Тепер державну комісію, яка приймає об'єкт, створює замовник будівництва, тобто забудовник. Він також організує і саму перевірку. Раніше це робила інспекція державного архітектурно-будівельного контролю, а тепер відповідальність за прийом об'єкту в експлуатацію цілком на забудовникові. Причому порядок перевірки та збору підписів у відповідний акт суворо визначено. Першим акт підписує сам забудовник, далі генеральний підрядчик, проєктувальник та інші підрядчики. Потім об'єкт перевіряють органи місцевої влади, МНС, санепідемстанції та останньою інспекція ДАБКу. І це, мабуть, було б добре. Але, як виявила практика, схема ця не дуже вдала, бо забудовники не встигають зробити все як треба у визначений законом термін.
Очень мало кто проходит эту процедуру за 10 дней, которые оговорены в постановлении правительства. Обычно этот срок намного дольше.
І ще нові правила збільшили повноваження міської влади щодо контролю участі забудовників у розвитку соціальної інфраструктури. Тепер об'єкт можуть не прийняти до експлуатації, якщо забудовник не виконав належним чином вимог щодо благоустрою територій, побудови соціальних об'єктів чи відповідних грошових відрахувань у місцеві бюджети.
Сегодня это очень жестко городом контролируется, потому что повышена его роль в сдаче объектов в эксплуатации. Я думаю, что это основное было, для чего и поменяли правила ввода в эксплуатацию, чтобы усилить роль местных советов.
Місто, безумовно, виграє від дії нових правил, але забудовникам у цих умовах працювати значно складніше, тому зараз розглядаються можливості спрощення правил здачі об'єктів. Докладніше про все це у підсумковому випуску будівельних новин. Будівництво – частково сезонне виробництво. Ця частка стосується так званих вологих процесів, і головний з них – зведення конструкцій з бетону. З ним складніше працювати при низьких температурах. Але й виготовляти бетонну суміш при таких температурах не менш важко. Тож на зиму більшість заводів, які виробляють бетонну суміш, принаймні на Харківщині, згортають виробництво. Це робиться, аби заощадити кошти, бо технологія виготовлення бетону при низьких температурах досить затратна.
Этот технологический комплекс, он очень энергозатратный. Он требует большого потребления газа.
Значит, но без этого затратного комплекса ни один завод, производитель бетонов и бетонных смесей, он не может в зимнее время обеспечить выдачу качественных бетонных смесей.
Але деякі виробники все ж таки застосовують цю технологію, в тому числі й бетонікс. За словами керівництва компанії, безперервне виробництво, по-перше, дозволяє підтримувати високу репутацію підприємства на ринку, а по-друге, сприяє збереженню кваліфікованих кадрів, що у свою чергу забезпечує високу якість продукту.
При закрытии бетонного завода на холодный период года, значит, предприятие неизбежно теряет квалифицированные кадры. Значит, бетоникс учитывал и эту особенность.
Отож, бетонікс працює і взимку з повним кадровим штатом. Компанія свідомо йде на зменшення рентабельності, пам'ятаючи про те, що висока якість продукту – це запорука стабільної роботи в умовах ринку. Конфлікт навколо 24-поверхового будинку на Комсомольському шосе 55 розпочався ще торік. З одного боку фірма-забудовник «Экипаж», а з іншого – управитель харківська філія Укрсоцбанку, через яку інвестори фінансували будівництво. Тема суперечки – хто винен у тому, що будинок досі не добудований, а покупці, оці інвестори, без квартир. При цьому, незважаючи на те, що вирішується доля житла, яке будувалось за їх кошти, майбутні власники квартир ніяк не можуть вплинути на цей конфлікт. Їх навіть не допускають виступи третьою стороною на суді.
В банке нам говорят, мы без застройщика сможем достроить дом и реализуем ваше право на получение квартир. А когда мы идем к застройщику, он говорит, мы без банка достроим дом и реализуем ваше право на получение квартир. Кто из них прав, кто из них виноват, нам, как доверителям, абсолютно непонятно. За защитой своих интересов мы, как я уже говорил, обращались в суд, но суд наше требование на попытку участвовать в их споре отклонил.
Впродовж конфлікту забудовник намагався отримати статус банкрута, але банк не дозволив. Ситуація взагалі досить дивна. Будівництво ведеться через фонд фінансування будівництва, тобто банк отримує гроші від інвесторів, перераховує їх забудовнику та ще й контролює використання наданих коштів. Як при такій схемі забудовник може збанкрутіти і чому будівництво зупинилося на відмітці у 71%, незважаючи на те, що люди не переставали фінансувати проект, незрозуміло. Отримати офіційний коментар від забудовника поки що не вдається, а керівництво Укрсоцбанку хоч і погодилось надати відповіді на наші запитання, але чекає на інструкції з Києва. Між тим, юристи кажуть, що у власників шанси на отримання житла або грошової компенсації досить високі, тим паче, що невдовзі у спорі має з'явитись новий фігурант – страхова компанія, яка у разі невдачі проекту за законом повинна відшкодувати збитки інвесторам.
Существует положение, когда риски фонда финансирования строительства в обязательном порядке подлежат страхованию. И, соответственно, еще одним игроком, участником Всего этого конфликта будет являться страховая компания.
Отже, конфлікт триває, і ми повертатимось до цієї проблеми знову, коли будуть нові рішення суду та офіційні коментарі банку та забудовника.